Так, возможность воспользоваться шарой от Александры Тимофеевны Голуб предоставляется студенту с номером 25, Андрей Сергеевич Чернявский. Кстати, брат нашего с тобой одногруппника. Что еще раз подтверждаю, что математики может спасти конкуренцию в «Династия». Следующая шара была предоставлена Владимиром Викторовичем по дисциплине «Математический анализ». Звучит она следующим образом. Студент получает плюс 40% к суммарному рейтингу после экзамена. Но при условии, что студент не получит двойку. Ты знаешь, Маргарита, так уж шармик вы ты только справжний математик. Что ж, что можно добавить после слова математик? Запускайте шаротрон. Отже, номер 17. переможницею цієї номінації стає Анастасія Олександрівна Юрчук. Студентка до курсука. Наступну шару нам запропонувала Любашенко Наталія Дмитрівна. З дисципліни чисельні методи. І звучить ця шара приблизно так. «да». На екзамені можна відповідати не більше, ніж на 40% питань питань білетів. Удивительно, а если в берите будет всего три вопроса на п'ятдесят без чисельных методів апроксимації, але тим не менше вмикай на <реш> до числа. И в данном случае этим числом становится номер 4. Виктор Викторович Гожий. Следующая шара от Игоря Александровича Терещенко по дисциплине базы данных информационной технологии. Итак, он предоставляет 40 минут безопасного для здоровья студентов и преподавателя использования на екзамені Маргарита, я думаю що навіть протягом сьогоднішнього концерту ми з вами вже прекрасно розуміємо що студентам це навряд чи допоможе да, Данил, не можу з тобою не согласитися, но тим не мене запускайте шародровоє І гарний номер. А за ним у нас ховається Сергій Віталійович Романенко. Привітайте його гучними оплесками. Ну, судячи з того, що тут написано, час останньої шари, яку вам, дорогі студенти, люб'язно запропонував ваш пофірний слуга. Та Данило Данила Юрійович з дисципліни не жорсткі методи обчислень. Даніл, я думаю, по такому курсу і ще раз бути не дуже чітка. Ні, Маргарита, тут я з тобою не погоджуюся. Адже з нагоди 40-річчя кафедри прикладної математики я даю 40!

Переможцям розіграшу шар та всім гостям кафедри баймана.